У Теребовлянському Ен Ве Ка є особлива країна – Барвінкова. Це країна не казкова, а дитяча. В цій країні всі гарно навчаються, весело співають, поважають старших, грають у різні ігри, вивчають історію свого краю. Сотні справ у цій країні. І ця країна поповнилась новими мешканцями, учнями перших класів. Старанно готувались до цієї події першокласники, вивчали правила і закони барвінчат, навчались пісень, які співають справжні барвінчата. Господар цієї країни, Барвінок, гостинно зустрічав малечу, вручав емблеми та маршрутні листи до зупинки «Моя Україна». Першокласники склали урочисту обіцянку і з захопленням переглянули літературну композицію «Карпатський легінь», приурочену сто шістдесятій річниці від дня народження Івана Яковича Франка. Учні другого А класу майстерно декламували вірші для дітей великого поета. Третьокласники та четвертокласники виступали в ролі акторів, інсценуючи улюблені Франкові казки. А щоб присутні на святі не сумували, учениці другого Б класу провели для них веселу фізкульт-хвилинку.